Давайте поговоримо зараз про те, що таке насправді ця війна і чому Дональд Трамп саме так трактує ті чи інші дії, зокрема і Владіміра Путіна, свого, ну, чи то, не знаю, друга, союзника, не знаю, як е, тепер ставитись до їхніх стосунків. Роман Безсмертний, український політик і дипломат, доєднується до нас. Пане Романе, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, ну от каже Трамп, помилка це все, але от <laughs> я задумався, знаєте, судячи, просто намагаюсь хоч якусь, ну, якесь в тому всьому раціональне зерно знайти. Я от просто думав, що зважаючи на їхню попередню риторику, цей стиль ведення перемовин в стилі хрещеного батька, там цю помилку можна трактувати по-різному. Тобто помилка – це або те, за що карають, жорстоко карають винуватця, ну або, знову ж таки, є варіант, що це просто про сподівання, що винуватець, ну, більше так, він більше так не буде. Так от у випадку Трампа це, це про що, пане Романе?
От мені, як людині дев'яностих років, дуже легко відповідати на це питання, бо я знаю, що таке рекетири. От якщо не працює міжнародна система правова, так? Не працює Рада безпеки, Генеральна асамблея, О Б С Є, тоді е, рекетир – це і адміністративний суд, і, і цивільний суд, і кримінальний суд. В цій ситуації оцей е, комплекс боса мафії, який живе у Дональді Трампі, бо його так виховали, він і застосовує тут. І оця теза про помилку – це його оцінка, його оцінка як адвоката нечистої сили. Бо насправді, якщо подивитися на дії цього боса, як а, боса рекету, то до нього якби з проханням звернувся Путін, і він його виставляє як того, хто помилився. Це його оцінка як адвоката нечистої сили. І тут все дуже легко лягає. Бо насправді метою всіх цих слів, розмов Дональда Трампа як боса є бажання встановити, вибудувати відносини з босом тої кліки, тої мафії рашистської. І ви ж бачите, як він будує відносини, особливо з Путіним і з Сі Цзіньпінем. А там щось сказав погане, потім навпаки, потім намагається його витягнути з ями. Там застосував мита проти Сі Цзіньпіня, тоді каже, він мій друг, ми зустрінемося, все повирішуємо і так далі. Він будує відносини не між Україною і Сполученими Штатами Америки. Він намагається будувати відносини з Зеленським і з собою, але цього не вийде. А от з Путіним у нього виходить, бо це два однакових по типу дві однакових по типу особистості. Це боси мафії, боси рекету і так далі. Тому те, що говорить Трамп, воно якби лягає в лузу вибудування цих взаємних відносин із московським фюрером.
Романе Петровичу, ну але з одного боку дійсно, ну вже начебто всім все зрозуміло, ну і навіть ті заяви Трампа, які він там робить, ну він їх може змінювати, там навіть не, не, не сім п'ятниць в нього на тиждень, там, мабуть, два, по двадцять чотири рази на добу він їх може змінювати. Але з іншого боку, ну ми ж не можемо все одно ігнорувати його позицію, ну бо від позиції Сполучених Штатів, власне, і залежить в тому числі, як виглядатиме, ну так виглядає зараз, даруйте за тавтологію, наша подальша боротьба, подальше протистояння Росії. І от чи, ну, чи, чи варто сподіватися ще на якусь, бодай, допомогу з боку США, е, чи, чи, чи є щось, що може, ну, скажімо, змінити його бачення, чи, ну, даруйте, президент США повністю цілковито ліг під президента Росії?
І так, перше, що в цій ситуації важливо розуміти, Трамп, Віткофф і ще декілька осіб – це не всі Сполучені Штати Америки. Це перше. Друге, шістдесят дев'ять відсотків американців на сьогоднішній день наполягають на підтримці України, вимагають, а сімдесят шість відсотків засуджують дії Дональда Трампа по відношенню до України. Я вже не кажу те, що було показано після а, суботніх, позаминулої суботи протестів Сполучених Штатів Америки, де Америка вимагала допомагати Україні. Є ще один дуже важливий компонент. А минулого тижня в Сенаті проходили слухання. На цих слуханнях звітував командуючий Об'єднаними силами НАТО Крістофер Каволі, який наполягав на тому, що необхідно не просто зберегти допомогу Україні, а її збільшити. Бо на сьогоднішній день Україна і Збройні сили України, вони відіграють ключову стабілізаційну роль у світі, стримуючи агресію Російської Федерації і по відношенню до України, і по відношенню до Європи. І в нинішніх ситуаціях Каволі наполягав на тому, що Сполучені Штати не можуть ослабити цю допомогу. Якщо дивитися на нинішню ситуацію, то в Трампа є провали в усіх складових, де він себе проявляв. Давайте подивимося. На Близькому Сході він провалився. Далі, в так званій митно-тарифній реформі це привело до втрати авторитету Сполучених Штатів Америки, за яким буде втрата, в тому числі і ролі долара як резервного mm-hmm. а, капіталу в світі. Наступне, за цим Паде авторитет Сполучених Штатів і панівна роль держави в багатьох складових. Я вже не кажу, ситуація по Україні вже очевидно, що е, мир через силу ідея не належить Дональду Трампу, тому що він про неї просто начисто забувся. Сьогодні, як ми з вами вже порозумілися, він вибудовує стосунки з босом такої ж мафії, як і він сам. Він тепер кинувся займатися Іраном. Але те, що він робить уже зараз на вході в цю проблему, фахівці, які все життя займалися цією темою, абсолютно чітко кажуть, це буде ще гірший провал, ніж це було в ситуації по Близькому Сходу. Тому очевидно, що Трамп набирає швидкість по дорозі до імпічменту. Якщо ж в Сенаті і в Конгресі не прийдуть до злагоди, то те, що наростає у Сполучених Штатах Америки, що проявилося позаминулої суботи в протестах, воно набере такого шквалу і такого об'єму, що знесе не тільки Дональда Трампа, а й всіх тих, хто крутився навколо нього. Митна тарифна реформа абсолютно чітко показала, він забезпечив доходи і розрахувався доходами по боргових зобов'язаннях по облігаціях державної позики з бюджету Сполучених Штатів Америки. Це скоро стане зрозуміло всім. Це ще додасть йому мінусів. Тому, з моєї точки зору, те, що зараз витворяє Дональд Трамп, вимагає, перше, зміни тактики в переговорному процесі з українського боку. Друге, це вимагає зміни системи координат і діалогу з Вашингтоном, де необхідно зосередитися на Сенаті і Конгресі. При цьому вже очевидно, і це не має значення, республіканці це чи демократи. Я вже не кажу про те, що кількість виступів у засобах масової інформації в Сполучених Штатах Америки, в тому числі з боку українського дипломатичного корпусу, політиків, партійців різних політичних напрямків, має зрости, щоб всі ці речі абсолютно чітко пояснювати. Дональд Трамп не розуміє, чим він займається по Близькому Сходу, чим він займається по питанню Ірану, а найбільший його провал. Зверніть увагу на нинішні, сьогоднішні його заяви. Таке враження, що він прилетів із місяця на землю. Mm-hmm. Він що, забувся, що війна ця триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а не з дві тисячі двадцять другого, як він вважає. А де він був під час першої каденції? Він що, не бачив, що війна йшла? Чи то не його рішення були про допомогу України? От вам конкретна ситуація, де людина знаходиться просто в якійсь повній прострації.
Пане Романе, ну а дивіться, от е, в такому випадку просто в нас зараз закінчиться фактично, е, ну тобто все, що ми зараз отримуємо, е, це те, що ну, от, ще було зафрахтовано, так би мовити, Джо Байденом. Далі, е, ну і, і, і ми розуміємо, що те озброєння, яке ми можемо отримати від Сполучених Штатів, ну нам конче необхідно. Але от питання, якщо зараз Трамп, ну по факту, е, даруйте за таке теж недипломатичне слово, зливається, ну то а які далі в нього є е, козирі, е, карти на руках, щоб торгуватись з Путіним, якщо він не продовжує допомогу Україні? Бо зараз він, в принципі, може з ним там говорити, от якщо ти там е, щось, то я ще може, гіпотетично. Але, ну, в принципі, якщо він не надає цієї допомоги, то предмету розмови немає. Все тоді, е, ну, просто там... Е, прямо має далі звучати що прямий текст? Україна має капітулювати чи як?
А пане Сергію, от що б ми не говори, говорили про Дональда Трампа, в нього звірине чуття є. Зверніть увагу, санкції він продовжує проти Росії, mm-hmm. Санкції він вводить додаткові, не дивлячись на те, що він говорить. Наступне, пообіцявши навіть зняти санкції за певні кроки, він їх не знімає. Тобто він розуміє прекрасно, що йому переходити лінію не можна. Зверніть увагу так само, як і по допомозі України. Він тільки заікнувся, що це треба зробити, так само було, як і з розвідданими, як швидко все повернули на ті місця, на яких були. Це по-перше. По-друге, об'єм допомоги і позиція Європи абсолютно тверда. І насправді він зараз і тут підвішений. Європейці йому сказали, ніяких, ніяких санкцій Європа знімати не буде. Більше того, Європа буде збільшувати кількість санкцій. Це по-перше. По-друге, останній двадцять сьомий Рамштайн показав, що Європа буде кардинальними кроками нарощувати допомогу Україні. І не випадково. Хіггс там говорив про те, що він не буде, але він все рівно змушений був бути, хоча й онлайн, на цьому саміті Рамштайну. Тобто ситуація виглядає так. Трамп, безумовно, веде свою лінію, але він у цій ситуації дуже остерігається декількох речей. Це позиції Конгресу, і Сенату, і Палати представників, і там проти нього протест наростає. Друге, це протест у суспільстві. Третє, це позиція Європи. Четверте, це позиція України. І тут дуже важливо, щоб всіх цих складових Україна не дала слабину, а чітко декларувала свою позицію. Отут вона ось така, отут ось така, отут ось така.
Ситуація якби з довірою до Трампа в американському суспільстві і політикумі падає. Його акції падають, його вплив на ситуацію буде падати, а це означає, що буде зростати вплив іншої сторони. І треба пам'ятати, що вся середня і нижня ланка адміністрації Сполучених Штатів Америки, вони на боці України. Тому, а, безумовно, буде наростати тиск опозиції, і за цієї ситуації, що на певному етапі я не виключаю, що або відбудеться імпічмент, або Трамп кардинально з-за переляку змушений буде міняти свою позицію.
Так, а пане Романе, позицію міняти, ну от в якому напрямку? Що ще залишилось? Тому що от коли він каже, до прикладу, там про введення санкцій от проти так званого тіньового флоту російського, нафтових танкерів, е, от, е, ну чи може це насправді зупинити Путіна, якщо Трамп до цього вдасться? Тобто хочеться зрозуміти, на що, ну, в принципі, які важелі в нього ще лишились, щоб вони були справді дієвими, а не там після чергового якось там е, застосування чи вчинення якихось дій з боку Трампа, ну, це знову ж таки там симетрично е, там викличе дії з боку Путіна агресивні, ескалацію там по відношенню до України, хоча куди ще ескалувати, ну, але я маю на увазі там в плані і нарощення там сили ударів, і, і, і кількості, і всього іншого.
Пане Сергію, ось дивіться, Трамп не хотів, він не усвідомлював, він не розумів цього, що митно-тарифна реформа приведе до рецесії, а рецесія приведе до падіння економічної активності, що само по собі є рецесією, а це покличе за собою падіння цін на енергоресурси і на сиру нафту. А зараз ситуація показує, що це падіння зберігає тенденцію, бо ніхто не може спрогнозувати, які будуть далі дії Дональда Трампа. Падіння ціни на сиру нафту менше п'ятдесят доларів за барель – це колосальна проблема для Росії, бо Юралс буде падати ще нижче. Бо те, що стосується техаської нафти а, та е, саудитської, вони валяться, вони продовжують падати. Точнісінько так буде падати і нафта російська. Це означає, що доходи на війну будуть зменшуватися. Але ж про це Трамп не думав, він взагалі не розумів, що ситуація зайде, бо якби у нього були інші цілі, ніхто не задавався таким питанням. А це про що свідчить? Що непослідовна, непрогнозована політика Трампа, вона б'є по Сполучених Штатах Америки, вона б'є дуже сильно по світу, але вона найбільше б'є по тих, хто порушує правила. Бо сам Трамп своїми кроками порушує ці правила. І це зайвий раз доказує, Що це вертіння цього слона в порцеляновій лавці Дональда Трампа, воно і навіть без його бажання наносить колосальну шкоду, в тому числі і московському фюреру. Як далі поведе себе ринок, ніхто не може спрогнозувати. Але уже абсолютно зрозуміло, що Трамп намагається вибудувати відносини із московським фюрером, але те, що він робить, воно просто розвалює економіку, а найбільше воно б'є по тих, хто порушує порядок у світовій економіці. І таким, такими об'єктами є Дональд Трамп і Сполучені Штати, і рашисти, які намагаються зруйнувати світовий порядок. І навпаки, ті, хто його підтримують, вони дуже стійко тримаються. Подивіться, будь ласка, на Велику Британію, яка на сьогоднішній день, ну хіба що впала на нуль цілих одну десяту. Те ж саме Європа. Спочатку пішли на введення тарифів, а потім побачили, що вони не зазнають такого удару сильного, і тому почали відповзати назад, розуміючи, що в цій ситуації таким непродуманим кроком, як зробив Дональд Трамп, покаранням для них буде сама ситуація в Сполучених Штатах Америки. Інша справа, що Дональд Трамп просто задумував те, щоб зловживати цією, цією махінацією, але, як видно, з усього це його й карає. Ну те, тут так і хочеться сказати, що на все воля Бога. І на поведінку Дональда Трампа, і на агресивні дії московського фюрера. Адже дивіться, ситуація в тому числі із-за дій Дональда Трампа на ринку нафти, вона різко обвальна, що безумовно негативно впливає на здатність Москви проплачувати свої воєнні видатки.
Так, ну будемо сподіватися, що якомога швидше, скажімо так, буде, будуть знайдені якісь рішення. Ну, бо з іншого боку, є ж теж версія, що просто Дональд Трамп вирішив там, ну, підзаробити, скажімо, на падіння акцій, щоб їх потім там дорожче можна було продати, і, відповідно, можливо, він, якраз він і залишиться в виграші, пане Романе, от в, у, у власному економічному виграші, в політичному.
З моєї точки зору, пане Сергію, він просто вибудовує систему, при якій з ним і в Сполучених Штатах Америки залишиться лише лояльний до нього бізнес. Це, по суті, кроки на захоплення влади у Сполучених Штатах Америки, але вони знищать і його, і Сполучені Штати, і в тому числі Рашистську Федерацію. Тому що ці кроки, які ламають систему світової економіки, вони будуть бити проти, проти того і по тому, хто їх ламає, цей порядок світовий, його ламає.